Привіт! З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд ножа BESTECHMAN Mini Dundee. Версія ножа Mini Dundee, як можете зрозуміти з назви ножа, це саме молодший брат старшого Dundee. По габаритах відрізняється доволі суттєво, так як у нас тут уже йде 175 мм повної довжини, 74 мм по клинку, 3,2 мм товщина і трохи менше 70 грамів ваги. Насправді ніж відчувається дуже і дуже компактним, і при цьому, завдяки тому, що збереглись всі матеріали, як і в старшій версії, це інструментальна D2 на клинку з високою твердістю, 3,2 товщини, G10 на руків'ї і сталеві лайнери всередині, ніж не втратив в жодному разі ніякого функціоналу і справиться з більшістю завдань. І при цьому буде набагато легше відчуватися на кишені саме. По обробці. В даному випадку у мене в руці ніж з покриттям PVD, саме в сірому кольорі. Також ніж існує в сатині і в чорному PVD в тому числі. Що стосується замка, тут у нас той самий liner lock, так само підшипники у вузлі, ніж гарно збалансований, швидко відкривається, легко закривається, все добре підігнано. По кольорах на руків'ї зараз тут блакитний G10. І також ще можу показати варіант фірмового кольору Ice Cream Blue. На мій погляд, він такий ближче до м'ятного, але теж доволі цікаво виглядає. А придбати такого компактного помічника ви можете в нашому магазині, зробивши замовлення на сайті або написавши нам в повідомлення.